Мирославу я зустрів недавно, але дівчина одразу запала мені в душу. Тож факт, що в неї вже була дитина, мене аж ніяк не налякав. Так сталося, що у свої 29 років я досі не мав серйозних стосунків. То навчання, то робота, все ніколи. Та й дівчата зараз пішли не дуже охочі до заміжжя. Я до того ставився спокійно. Та от моя мама дуже хвилювалась, бідкалась, що так і помре, не ставши бабусею. І тут їй буде сюрприз – і невістка, і онучка. Дівчина мамі сподобалась. Мирослава спокійна та добра, розуміється в господарстві, мамі зі всім допомагає. Ангеліна у неї теж справжнє янголятко. Бабуся не може нею натішитись, постійно вихваляє, яка ж вона розумна та кмітлива. Тож, коли я попередив маму, що хочу одружитися, вона мене підтримала та обіцяла прийняти онучку як рідну. Після одруження ми з дружиною почали жити окремо від мами. Щоб там не говорили, а молода сім'я має жити окремо. Оскільки грошей на власне житло ми не мали, то наважилися взяти квартиру в іпотеку. Ми обоє працюємо, Ангеліна ходить до дитячого садочка, інколи залишається у моєї мами. Дівчинка дуже любить бабусю. Схоже, нарешті ми щасливі. Принаймні я так думав, поки моя мама не почала заводити розмови про поповнення в сім'ї. Сину, ти не подумай, що я чогось поганого хочу, але ж ти і сам розумієш, що Ангеліна тобі не рідна. Ти ж теж маєш право стати татком, щоб мати спадкоємця. Хіба тобі не хочеться рідної дитини? Такі заявки від мами мене, чесно кажучи, шокували. Я ж то думав, що вона прийняла Ангеліну як рідну онуку, а тут он як виявляється. Тоді я спробував спокійно пояснити мамі, що ми вирішили більше не народжувати. Тут одній дитині треба дати раду, і куди нам ще взагалі немовля, якщо на нього треба багато грошей. Прикро це визнавати, але розмовами діло не закінчилось. Після того мама прийнялась повчати мою дружину. Вона говорила Мирославі, що потрібно народити дитину, аби впевнитись, що я її ніколи не покину. Уявляєте, яка маячня? Я декілька днів заспокоював дружину, пояснюючи, що я навіть і не думав їх з донькою покидати. Нарубала моя мама дров, нічого не скажеш. Остання її вихідка вийшла за всі рамки. Вона телефонує до мене в суботу вранці і просить терміново приїхати та допомогти. Ну, я взяв з собою дружину, доньку і поїхали до неї. Заходимо ми в квартиру, а там на кухні мама якійсь дівчині розповідає, який я хороший. І ми одразу все зрозуміли. Міра забрала доньку та втекла, а я стояв, як копаний. Виявляється, вона через своїх подружок вирішила знайти мені гідну дружину, щоб та не відмовлялась народжувати дітей. З дружиною ми таки помирились, а от з мамою поки що не спілкуємось.